ПЛУТОН міняє твоє життя на двадцять років. Як зараз за простим астрологічним способом змінити і пом'якшити його вплив на твоє життя. У кожного знаку зодіаку ПЛУТОН відповідає за свою сферу. Все, що потрібно зробити, це найближчі двадцять один день діяти за правилами, які прокачують енергії інших дев'яти світил на астрологічному небі. Тож розберемось поетапно по кожному. Почнемо із Сонця та Місяця, два основних світила, які регулюють наш ритм дня. Для Сонця прокидайся раніше, а для місячної енергії гармонізації просто лягай раніше спати. По Марсу додай спорту та активності, а для Юпітера нехай це буде за графіком, а також чередуй відпочинок і навантаження. Для Меркурія чесно зізнавайся в своїй думці, навчись виражатися. Для багатьох це навіть проявленість себе. Можливо, тобі вже давно потрібно заявити про свою думку. Для Венери займайся тим, що тобі подобається, навіть якщо це не може бути твоєю основною діяльністю, виділи час для свого хобі, для себе, можливо, просто для догляду за собою. Ну а для Сатурна думай також про інших, допомагай іншим і вникай в те, що хочуть вони. Тепер про кармічні узли. Вони найважливіші, ми ж в кармічний рік зараз зайшли, і, власне, задобрити їх і пропрацювати буде найвдалішою ідеєю. Тож для Раху відчуття вдячності, щоденник вдячності, взагалі навчись частіше говорити дякую і віддячувати людям за їх працю, за їх просто участь, за те, що вони є у твоєму житті. І для Кету займайся своїм станом, медитації, молитви, усвідомлення себе, вивчення езотеричних наук і взагалі дослідження себе внутрішньо буде зараз ідеєю номер один. Тож починаємо двадцять першого січня, від завтра на двадцять один день введи собі ці правила в життя і повір, все те, що ти зараз відчуваєш, ця тривожність, якась така небезпечність, передчуття, що будуть великі зміни і навіть знання, в якій сфері вони будуть, якщо ти слухаєш мої відео астрологічні, то, звичайно, свій прогноз ти пом'якшиш по максимуму. Якщо ти зі мною, пиши в коментарях, що вдається, може вже впровадити в своє життя, а також лайки, ділись цим відео.